Уперше з часів Другої світової війни кандидат на посаду канцлера Німеччини не зміг стати канцлером з першої спроби голосування. Фрідріх Мерц, лідер консервативного блоку ХДС-ХСС, не зміг набрати необхідні 316 голосів. Йому не вистачило 6. І це після перемоги на виборах і формування коаліції. Очікувалося, що Мерц стане новим канцлером ще до обіду 6 травня, однак довелося проводити другий тур голосування. І такий 69-річний Фрідріх Мерц став найстаршим німецьким канцлером з 1949 року. Чому ж канцлера не вдалося обрати відразу, розповідаємо далі. Ну а тепер давайте розповім, що ж сталося у Бундестазі. Фрідріх Мерц – це лідер консервативного блоку Християнсько-демократичний союз та Християнсько-соціальний союз, скорочено ХДС-ХСС. Він не зміг отримати необхідні 316 голосів у Бундестазі для обрання канцлером. Мерц набрав лише 310 голосів, що на 6 менше від більшості. І це попри те, що його коаліція з соціал-демократами має аж 328 місць у парламенті. Коаліційну угоду партії підписали буквально за день до голосування за нового канцлера Німеччини, тобто він мав відразу отримати необхідні голоси. І це перший випадок у післявоєнній історії Німеччини, коли кандидат на посаду канцлера не був обраний у першому турі голосування. Тут зауважу, що голосування було таємним і поки не зрозуміло, а можливо ніколи і не стане відомим, хто тоді втік із коаліційного табору Мерца. Але у провалі голосування підозрюють внутрішню опозицію в коаліції. Тим часом коаліційні партнери Соціал-демократична партія Німеччини заперечують наявність внутрішньої опозиції. У фракції СДПН вважають, що провал Мерца під час виборів канцлера відбувся через ХДС-ХСС, адже нібито усі соціал-демократи були присутні у залі та голосували за. Мовляв, вони усвідомлюють, що на них, зокрема, лежить відповідальність за формування стабільного уряду.
Я майже впевнений, що наша парламентська група також проголосувала одностайно. І це не має нічого спільного з питанням про те, хто був нашим кандидатом на посаду канцлера і чого нам хотілося би. Політика – це не про бажання щодо відповідальності, і ми не повинні допускати ситуацію, з якої можуть отримати вигоду праворадикальні екстремісти.
Аналітики ж можливими причинами першої невдачі Мерца називають його низький рівень підтримки серед населення та відсутність досвіду в урядовій роботі. Також жорстка позиція Мерца щодо міграції та співпраця з правими силами могли відштовхнути частину депутатів, пише Гардіан. А от політологиня, з якою поспілкувалося Суспільне, вважає, що за першим провальним голосуванням можуть стояти кулуарні домовленості про розподіл місць в уряді.
Цілком імовірно, це нормальний політичний процес, де продовжуються ще, ну, скажімо так, політичні кулуарні торги, тому що, як відомо, хоча і були номіновані конкретні міністри, ті, хто візьмуть портфелі, так, були деякі сюрпризи. Водночас, однозначно, З точки зору функціональності цієї коаліції, я переконана, що вона протримається доволі довго.
Наступне голосування відбулося в цей же день. Після перерви депутати знову зібралися і в другому турі виборів все ж обрали Фрідріха Мерца новим канцлером Німеччини. Тепер за нього проголосували 325 депутатів. Його призначення затвердив президент Штайнмаєр. Після цього Мерц склав присягу.
Ich schwöre, dass ich meine Kraft dem Wohle des deutschen Volkes widmen, seinen Nutzen mehren, Schaden von ihm wenden. Herzlichen Dank.
Для України стабільність у Німеччині має велике значення, особливо в контексті підтримки у війні проти Росії. Мерц підтримує Україну від початку повномасштабного вторгнення Росії, і його політика спрямована на зміцнення позицій України в протистоянні російській агресії та забезпечення стабільності загалом в регіоні. Він різко критикує уряд Шольца за, на його думку, повільну та недостатню військову допомогу Києву. Також Мерц критикував і позицію Трампа щодо війни Росії в Україні. І, до речі, Мерц був першим німецьким політиком високого рівня, який відвідав Україну ще в перший рік повномасштабного вторгнення Росії. Ну а в грудні 24-го під час візиту до Києва Мерц пообіцяв надати Україні далекобійні ракети «Taurus» у разі перемоги на виборах.
Ми хочемо, щоб ваша армія була спроможна бити по військових базах у Росії. Не по цивільному населенню, не по інфраструктурі, а по військових цілях, з яких атакують вашу країну.
Нагадаю, Мерц обіцяв змінити політику Берліну, якщо стане канцлером, та посилити допомогу Україні. Він же виступає за те, щоб не знімати питання про членство України в НАТО. І на думку політика, пише «Європейська правда», Україна зможе завершити війну тільки з позиції сили. Тож він відкрито наголошує на важливості перемоги України, тоді як Шольц жодного разу про це прямо не заявляв. Як я вже казала, після того, як Мерц очолить уряд, він має його і сформувати. Напередодні уже були оголошені кандидати на посади міністрів в новий уряд. Наприклад, на посаді має залишитися чинний міністр оборони Борис Пісторіус. Він, нагадаю, активно підтримував Україну. Оголошення про це оприлюднене 5 травня разом з іншими номінаціями соціал-демократів. І в новому уряді може опинитися ще один проукраїнський міністр. Йдеться про керівника МЗС Німеччини, колишнього військового та прихильника України Йогана Вадефуля. Він, зокрема, виступав за те, щоб дозволити Україні використовувати німецьку зброю для ударів по цілях на російській території. Ну і загалом Фрідріх Мерц доволі нетиповий політик. Він колишній юрист, який повернувся у політику після тривалої перерви. Раніше він не обіймав вищих урядових посад, а до того, як очолити блок християнських демократів, Мерц був депутатом Європарламенту від Німеччини. А ще Мерц мільйонер, пілот-любитель, проте сам себе називає представником середнього класу. Та пересуватися політик любить саме за штурвалом власного двомоторного літака. Тож тепер будемо стежити, чи виконає Мерц свої обіцянки, зокрема, чи надасть Україні далекобійні ракети «Taurus». Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях.